Всім привіт! вісімнадцяте листопада дві тисячі двадцять п'ятий рік. Компанія «Електромотор». Друзі, для вашої зручності з основ-, основного складу перемістив інверторні генератори «Чемпіон» закритого типу. Да, от показую, друзі, от відкритого типу. Тут у нас гелєва батарея, заказ поступив, літій желізофосфатна, обидві батареї на сто ампер годин. Також тут приїхала зарядна станція на п'ять кіловат. Чекає свого нового хазяїна. Отак, одійду, друзі, покажу, отак от виглядає. От станція. Досить потужна на п'ять кіловат. Іде з двох частин. Тут у нас внизу акумулятор, а тут сама зарядна станція. Ну що, будемо зараз машинку вигружати. Для того, щоб більше розмістити генератори у нас в два ряда. Більше вже розмістити, друзі, нічого не міг. Так що, кого цікавить, хто робив закази, можете приїжджати в компанію «Електромотор». Телефонуйте за номером телефона нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять. Також пишіть на Viber. Всім миру да тепла. нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять.